В Одесі при штабі Військово-морських сил України відкрили консультаційний пункт із питань соціальної адаптації військовослужбовців. Тут проводитимуть перепідготовку вояків, яких звільнили в запас або списали за станом здоров'я за цивільними спеціальностями. Центр запрацював за сприяння Північно-Атлантичного альянсу. Делегація НАТО саме тепер перебуває в Одесі. Усі фінансові питання закриває західна сторона.
Центр соціальної адаптації для військових моряків тепер працюватиме в Одесі. Розраховують, що тут зможуть перепрофілювати 8 тисяч військовослужбовців. З них 75% випускників обіцяють працевлаштувати. Переважно йдеться про роботу на цивільних суднах. Програма розрахована на 5 років. Її повністю оплачує Північно-Атлантичний альянс.
And I'm in charge, among other things, of capacity building programs such as resettlement and systems and programs that helps Ukraine to reform its defense and security structures and also help people, military personnel who have been
Ця програма, зокрема, має допомогти Україні реформувати свої структури безпеки та оборони, допомогти військовому персоналу адаптуватися до цивільного життя. Це перший захід такого роду. Ми вже 10 років займаємося програмою соціальної адаптації колишніх військових. У вас плануємо запроваджувати інтегровану систему кар'єрного зросту колишніх вояків.
going through the process of resettlement.
Організовуються курси в навчальних закладах Одеси, Іллічівська і Южного щодо підготовки за окремими спеціальностями, які дозволять їм працевлаштування після звільнення із Збройних сил України. Це спеціальності цивільного морського флоту, спеціальності по підготовці для працевлаштування в цивільних закладах, програмне забезпечення, а також в культурних і просвітницьких закладах України.
Загальну суму допомоги не розголошують, але відомо, що окрім стандартного навчання військових цивільним спеціальностям, програму дещо розширять. Вона включатиме і реабілітацію вояків, що постраждали під час військових дій на Донбасі. Вже йдуть переговори з санаторіями, на базі яких проводитимуть реабілітацію. А ще українська сторона сподівається, що від сьогодні почнуться конкретні переговори з НАТО щодо співпраці в оборонній промисловості. Очікують, першим кроком може стати будівництво нового корвету. Цей проект заморозили за президентства Віктора Януковича.
Україна відмовилася від співпраці з Францією, Італією та іншими країнами НАТО в забезпеченні цього корвета озброєнням і оснащенням. Планували працювати тільки з Росією, там нібито дешевше і краще. Хоча в Росії, звичайно, технології зберігалися більш низького рівня, ніж на Заході. Я сподіваюся, що за рахунок нових перспектив ми відновимо співпрацю по корвету, і в недалекому майбутньому український корвет буде базуватися в портах Одеси.
Наступним етапом консультацій з НАТО має стати вирішення квартирного питання звільнених у запас українських військовослужбовців. Нині у черзі на житло стоять понад 40 тисяч військових. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, СПЕЦКОР, 2+2.